Друга вправа – це віджимання від перекладини. Для тренування знаходимо низьку перекладину, у нас бруси паралельні. Вихід на прямі руки. І робимо віджимання на низькій перекладині. Максимально низько, ноги направлені трохи під кутом для утримання балансу. Зверніть увагу на захват. Захват перекладини йде глибоким хватом, щоб була можливість відштовхнутися під час віджимання від перекладини. Руки розташовані трохи ширше від плечей. Будь ласка, вихід на прямі руки. І е, звертаємо увагу, щоб кісті розташовані були перпендикулярно перекладені, щоб навантаження розподілялося на суглоби більш рівномірно. Е, відіжмись, будь ласка. Раз і два. Дякую. Наступна підвідна вправа – це е, негативні виходи. Е, приймаємо на низькій перекладині вихід в упор на прямі руки. І намагаємось максимально повільно опуститися і зробити вихід вис на прямих руках. Дякую. І ще раз зроби, будь ласка. Вихід, опускаємось.
Або вис на зігнутих руках.
Дякую.